Але прекрасний краєвид, дорогі друзі. Як я люблю деколи, знаєте, вийти на вулицю, просто відчути цей краєвид, подивитися на це все і просто зібратися з думками, принести щось нове, щось ідеальне, щось класне для вас. І, на жаль, сьогодні не є дуже позитивна та хороша історія, яка трапилася зі мною, але я завжди відвертий на цьому каналі. За те ви підписувались на мене, за мою простоту, за мою відвертість, за мою чесність, за те, що я завжди вам доношу так, як все є. Я не повинен вам розповідати такі речі, знаєте, персональні. Я вам розповідав, ким я працював, де я зараз працюю, знаєте, це все крутиться навколо мене. Але те, що зі мною відбулося буквально пару тижнів тому, вас точно здивує. І я більше хочу вам довести і донести те, що Канада котиться не в правильний бік, не крутиться в той бік, який би хотілося би бачити Канаду. І все повністю міняється, на жаль, зараз в гірший бік. І то не то, що я там говорю, що якась біда, що тут обкрадають, де би ви не йшли, але є такі нюанси і навіть в таких більше кращих районах, новіших районах, бачите, добираються вже злодії і потребують різного такого. І навіть просто ви собі сьогодні почуєте, що вкрали в мене і як мене обікрали, і ви зрозумієте, до чого все крутиться і котиться. Тому що це просто копійки для деяких людей, які проживають в Канаді, але бачите, для когось це видно щось важливе. Тому підписуйтесь на канал прямо зараз, залишайте вподобайки і пишіть коментарі. Пам'ятайте про важливість писати коментарі. Навіть якщо ви просто пишете, звідки ви мене дивитеся, підтримка ваша зараз дуже важлива, тому що дуже сильно російські боти давлять на україномовний канал, контент в загальному і ваша підтримка, я буду дуже вам вдячний. Дякую вам абсолютно наперед. Ви всі не один раз чули, я вам розповідав, і ви самі знаєте, що в Канаді є проблема з безхатьками. Тут в Канаді багато безхатьок, особливо якщо ви поїдете в центр, в даунтаун, і побачите, як багато людей стають черги, як вони чекають за їжею. І багато є, на жаль, тими, хто бавиться наркотиками. І це є проблема Канади, і багато з них, до речі, 70% людей, які зараз на вулицях Канади, вони саме є іммігрантами, тому що вони приїжджають, важко знайти роботу, немає достатньо фінансів і попадають в таку біду. І якщо рівняти, що було навіть років 5 тому назад, навіть до коронавірусу, то все конкретно змінилося. Крадіжки збільшились в Канаді, дуже багато зараз нападають в гаражі, обкрадають, автомобілі крадуть в Канаді. І це не є секрет, я вам розповідаю так, як воно є. Всюди в світі це є, звісно, але Канада була завжди Тією країною і знана на світ і в загальному на те, що тут стабільно, безпечно, і тут таких проблем не було, особливо в таких класних, спальних, простих районах. Я живу не страшенно в дорогому районі, але в такому більш-менш нормальному районі, який знаний за свій спокій, за безпеку і за те, що немає багато ніяких крадіжок. Але бачите, мене це навіть не обійшло, і це дуже низько, низько з сторони злодіїв і низько з сторони в загальному тої людини, яка це зробила. Чому ця людина мене обікрала? Не просто так мене обікрали, звісно, просто побачили, що перед хатою були такі, знаєте, світильники, які запихаються в землю, і коли на дворі темніє, то вони засвічуються, вони заряджаються від сонця. Проста річ, здавалося би, така простенька річ, яка не коштує багато грошей, яка можна придбати абсолютно де-небудь, але є люди, які навіть і такі речі готові вже красти в Канаді. Тому що в Канаді зараз 80% населення справді живе від зарплати до зарплати і $200 від того, щоб бути банкротами. Собі просто вдумайтесь, це дуже така висока цифра для такої держави, яка навіть пару років тому була і стояла набагато вище. І буквально вночі прийшов, в мене повно камер всюди навколо хати, все як має бути. Прийшла людина, перемотана, закрита в собі, прибігла і почала збирати, знаєте, як грибочки, підрізати і збирати повноцінно мої світла. З 12 світел, які я мав, 11 було вкрадено і абсолютно забрано. Буквально це зайняло 32 секунди цій людині, щоб прийти, позбирати і забрати. Знаєте, це не є велика проблема, я не переживаю, тільки добра бажаю тій людині, тій особі. І мені, навіть якщо би до мене ця людина прийшла і сказала, що мені дуже треба твої світла, я би віддав ці світла, чесно, від щирого серця. Але так як ця людина просто низько це зробила, просто вкрала такі маленькі мізерні речі, це, знаєте, неприємно. Це неприємно любій людині і показує, до якої степені деякі люди тут в Канаді вже дотиснуті і до якої степені все міняється в гіршу сторону, що люди навіть вже готові ризикувати собою, своїм іміджем, своїм пріоритетом, щоб просто-напросто вкрасти якісь нещасні пару світел, щоб потім перепродати їх і заробити там пару копійок, щоб піти випити горілки, чи, можливо, навіть невідомо що. Ну, можливо, це на якусь хорошу річ, можливо, дійсно тому тій людині потрібно було щось для своїх дітей, і, можливо, ці пару доларів допоможуть цій людині. Якщо так, це добре, і в тому нема нічого поганого. Але це нас доводить до чого?
До саме того, що Канада рухається і крутиться не в правильний бік, що Канада має з кожним днем більше і більше таких проблем, що Канада має людей, які не можуть собі дозволити навіть таку малесеньку річ, як світла, які просто стоять і світять перед хатою. Такого ніхто ніколи не крав років 5, 10, 15 назад. Крали більші речі, речі, які дійсно вартували чогось, але не прості світла. От вам, друзі, справжня історія, яка трапилася зі мною, яка трапилася прямо в Канаді, в Едмонтоні. І, на жаль, таких історій є багато зараз по місту, по Канаді. І ви щодня в новинах відкриваєте якісь нові речі, де люди діляться правдивою такою інформацією. Дякую, друзі. Дякую, що ви знову додивились моє відео до кінця. Дякую вам за всю абсолютну підтримку. Мені це дуже приємно, мені це дуже важливо. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.